Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Після того, коли ми залили бетон на нашому третьому поверсі, ми почали монтувати шахту ліфта. Вона буде залита повністю бетоном. Починаємо із в'язання арматури. У нас, виходить, тут висіла тільки арматура з попереднього поверху, десь так по сантиметрів 40, 50, 60, як де. До неї ми приєднуємо арматуру 3,50. Приєднуємо її за допомогою ось таких дротиків. Купляється така бунда. Так виглядає дротик. За допомогою такого крючка з'єднуємо дві арматури між собою, закручуємо. Щоб трималися оці 3,5 метра, вистачає верх і низ приєднати між собою. Щоб виставити правильно квадрат цієї площі, ми не можемо виставляти по васервазі, так як це все рухається. Тож ми робимо ось таким чином. Ми виміряємо ширину між арматурою звідси до це. Пізніше на цьому рівні ми просто по цій ширині цю арматуру даємо. Так само всюди по ширині. Зв'язуємо її. І коли ми виставимо ці площі і зав'яжемо, ми тоді зможемо нашою опалубкою це виставити по рівню. Дистанція між арматурами 15 см, тож використовуємо такі дощечки по 15 см, виставляємо їх і починаємо зав'язувати. Ці, що були готові арматури зв'язані, тому що тут будуть двері, ми зразу їх кинули, після чого нав'язали велику, щоб пізніше не лізти туди вверх і це все не закидати зверху. Тож зараз ми почнемо монтувати середню арматуру для того, щоб це все зафіксувати, а пізніше між цим усім будемо їх зв'язувати. Як завжди на таку погоду у нас максимальний вітер. Вибачаю за шум на задньому плані, та як робота у нас іде повним ходом. Ми підігнали оці бічні залізячки, які готові, тому що пізніше ми би їх не населили зверху, якби ми тут зав'язали арматуру. Тож нам прийшлося підігнати цю і підігнати цю сторону. Після того, коли ми їх підігнали, ми виставили зверху дві арматури. Так що не в'язалося нічого, виставили зверху арматури, відміряли ширину низу і перенесли цю ширину сюди. Також по рулетці відрахували доверху. Якщо рахуєте арматуру наперед, то потрібно знати таке, що, наприклад, дистанція між арматурами у нас виходить по 15 см. Тож по 15 см ми зробили 120 см. Це вміщається 8 арматур, 120 см. Плюс, так як арматура дається в нас сантиметр, то ми додаємо 8 см, так як 8 арматур влазиться в 120 см. Тож виходить 128. На 128 см ми в'яжемо верхню арматуру. Коли це прорахували, зав'язали нижню арматуру і починаємо їхати вверх. Ось так, як, наприклад, тут ззаду. Ставимо ось так три дощечки. Раз, два, три. Ставимо арматуру і зав'язуємо. І йдемо до гори. І тепер вже нічого міряти не потрібно, так як верхня арматура виставила ширину, ми нижні просто в'яжемо. Цей бік буде ще легше, тому що ми просто будемо арматуру ставити тут на арматуру, там на арматуру і посередині просто будемо ставити дощ. І буде в'язатися. І ось таким чином ми поїдемо до гори. З цього рівня нам прийдеться ще виставити тут рештовку, тому що ми не досягнемо, з драбини це робити ніхто не збирається. Копійка.
Де?
Що ти знімаєш? Ну не знімай, блядь, машину, мене знімай. Ге? Готово, блядь. Ви мені спитаєте, що помінялося з моменту, коли ми пару секунд назад показували вам початок в'язання арматури, і тут бах, і все готово. Тому що півтора дня назад, коли ми починали вже в'язати, ну точніше продовжували в'язати арматуру, нам підійшли і сказали, післязавтра бетон. Як ви розумієте, часу знімати відео не було від слова взагалі. Тож коротко розповім, що ми там зробили. Після того, коли ми дов'язали до наших вишок, які були виставлені арматуру, ми просто дов'язали її доверху. Кінець. Після чого вставили внутрішню опалубку. Опалубка у нас така, що не розложується. Ну, в попередніх відео я вже показував, як її розложувати. Там у нас двері, зробили отвір під двері, отвір робили з дощок. Також в тому відео показано, як воно виглядає в розібраному вигляді. Тут даємо ось такий пінопласт, так, щоб всередині нього йшла арматура. Дається він для того, що пізніше тут залиється все бетоном, пінопласт забереться і дасться така спеціальна пластикова проставка, щоб ліфт напряму не мав з'єднання з монолітною плитою. Тобто, якщо будуть вібрації або в ліфті, або в монолітній плиті, між собою воно з'єднано не буде. Сюди поставили ось такі квіточки, щоб опалубка не торкалася до краю бетону. І також зробили таку рештовку, з'єднану із опалубкою. Просто кинули три трама, поставили дошки. Під нами висота скільки? Метрів 8 метрів піді мною. Тож ці три трама надійно тримають, можете бути впевнені. Тому що якщо я не впевнений в тому, що я виживу, я би не заліз на рештовку. Тож, останній стришок. А тепер розповім саме цікаву річ. Сказали, що бетон через 2 дня. Тільки що нам позвонили і сказали, що бетон буде в понеділок. Сьогодні четвер. Ми, коротше, максимально гнали цю роботу. І тепер, виявляється, все можна було не гнати, її можна було ще на деньок розтягнути задоволення. Ну, що зробиш? Як цю опалубку ми монтували? Всюди має бути 20 см ширина стіни. Тож, верхи ми просто шурпти стягнули під 20 см, низи ми стягнули до дошки. Там йдуть спеціальні дошки. Зараз покажу, пішли на низ, коротше. З'єднали ми цю драбину дротиками, тому що вже були прецеденти, вже у нас люди падали. А якщо впасти в сходову шахту, то може дуже і дуже сильно боліти. Того прив'язуємо ось такими дротиками, драбина тоді точно не впаде. Ось у нас внизу йшли ось такі дошки. Ну, ми так по дошках опалубку і виставили. Для того, щоб знати, що тут є 20 см стіна. Там відміряли рулеткою середини, просто докрутили так, щоб воно все було рівно. Получається, коли ви не стягуєте, верх стягуєте, середину просто добиваєте і готово. Щоб стягнути оці місця, використовували струбцини, просто струбцини ставили, стягували і забивали кути. У нас тепер така робота максимально одноманітна. Я буду старатися знімати якісь окремі моменти по роботі. Тож, ось таке відео. Якщо вас цікавлять якісь моменти по роботі або є якісь питання, пишіть коментарі. Якщо буде цікаве питання, я по ньому зніму відео. Якщо щось таке попроще, то я, звісно ж, відповім.
Тож, надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк, підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!